Всім привіт! До мене приїхала така лямбда нова. Ось її номер. Так, під'єднав я її і зараз хочу показати, як калібрувати ШДК. Так, включаємо запалення. Вона у нас гріється. Ну, так, мабуть, буде зрозуміло. Чекаємо, поки нагріється. Ну що, вона у нас нагрілась. Тепер беремо, наклацуємо оце і нажимаємо, тепер чекаємо. Все, це означає, що вона откалібрувалась і буде показувати. Обов'язково лямбду тримати на повітрі, в вихлопній трубі калібрувати не можна. Якщо пише fail, то не відкалібрувалась. Я задоволений, <laughs> так як з тою старою своєю трохи намучився. Добре, трошки буде погода краще. Мабуть, завтра встановлю її вже на авто. Хочу трохи поїхати покатати прошивку нову, так як я там трохи конфіг змінив. Ну що, у нас новий день. З нами пакет АТБ, наш помічник. І встановлюю нову лямбду. Я її вже відкалібрував. Все нормально. Ще думаю прицепити назад цю шильдика, але, як на мене, чорний був гарніший. Ну, прицеплю, нехай буде так, бо якось наче щось не вистачає спереду авто. Достав свій підкатний возик для робіт під авто. Зараз підлізу отак. І там у мене знаходиться лямбда. Ось в мене приїхала така проводочка. Людина жалується, що авто не їде, погано дуже працює і все остальне. Ну, так як авто знаходиться в іншому місці і проводка в поганому стані, ми вирішили спочатку її відремонтувати, а потім я в тому місці буду і подивлюся вже показники. Ну, насамперед, якби відправимо проводку, її встановлять і віддалено під'єднаюсь, подивлюсь, як там по показниках. Якщо будуть якісь ще зауваження, то тоді будемо робити, мабуть, чіп на цього блока Так як він ось вже вскривався, болтиків не вистачає. Зараз я його хочу, ну тут, як завжди, помічник допомагає, він по зайцях у нас. Зараз я ще вскрию, подивлюся, що там у нас за прошивка залита. Можливо, прийдеться іншу прошивку залити. Ну, оці всі моменти, оці всі сині ізоленти треба поприбирати. Далі. Хочу показати ще, в якому стані датчик колінвала був. Він отам переломаний всередині. І якби його, якщо крутиш, він замикає. Ну, тобто, від нього якоїсь роботи нормальної, ну, неможливо, мабуть, добитись. Такі фішечки. Ясно, що їх треба міняти. Такі датчики детонації, які теж можуть корекції вносити нам. Ну, от таке. <laughs> Треба займатися, все в маслі. Ну, масло це таке діло, то потім, коли воно поставиться, можна відмити. Але проводка там, розломаність, і ось такий у нас датчик. Ну, це треба виправити зараз. Так, далі. Що я вже зробив? Я вже зробив, ось в мене тут ще ящик. Перевірив повітровитратомір. Ну так, знятим його перевіряти таке собі, але я вже проміряв його, ще на авто проміряємо, але він, здається, вже все, приїхав. Далі, по катушках. Я ще перевіряю, чи вони шиють, але, ну, накінечники треба їх міняти, вже все вони. Ну, тобто, тут розломане. Таке, ну, там багато, практично всі. Далі, по форсунках. То мої форсунки я їздив, проливав, а це ті, що на цьому авто стояли. Зараз ставлю, що там по них було на стенді. Ну, і як зрозуміло, що одна форсунка в нас дуже погано лє і розброс в них присутній. Але як для звичайного авто, яке повсякдень їздить, то, ну, це нічого страшного такого немає, але, ну, вже не є нормальним. Так що будемо вирішувати, як це питання. Та чи так залишимо, чи, можливо, інші поставимо. Також замовив ще блоки, ось в мене завжди є в наявності. Кому треба інженерники, то можете писати. Хотів розповісти, як ремонтувати роз'єми. Ну, тобто беремо пильничок новий, це в місцях там, де є мастило або якісь температурні нагріви, так як від температури можуть дроти трошки пересихати. Ставимо пило вологозахист. Ну, це ось на отакі роз'єми, як новенький ось лежить. Отакий товариш у нас був там. Ну, звісно, що його викидаємо і потім обжимаємо. Чим я обжимаю? У мене є такий ось інструмент.
Ось таким градієнтом. Мене там просили, щоб я його показав. Для більших контактів в мене є інші. Ось я покажу. Ось вони тут лежать, якими я дроти обжимаю поміж собою, так як не завжди доречна пайка. І в мене дуже багато різних там пенів на різні фішки. Так, ось те, що в нас було, і те, що сталося. В такому стані це. Зараз пильничок вдінеться, і все буде добре. Ну і це стягнеться. Ну що, відремонтували ми з головним помічником ось цю проводку. Прибирали зломані фішки, де дроти були попереломані, теж поприбирали, зелені контакти і все таке. Зараз я під'єднав до діагностичного роз'єму, вже він під'єднується, все. Тобто ось засвітився в нас сканер. Зараз я вибираю авто. Ну, так як у нас це старенький блок, беремо 36-ту, модуль DME. І зараз подивимося, що він у нас по помилки покаже. Мабуть, помилка буде, звісно, по напрузі, так як це все запитано від блоку живлення. Ну, а, звісно, остальні всі помилки повинно було піти. Ось він у нас під'єднався, показав, який блок. Так, дійсно, цей блок, він лежить. До речі, хотів ще сказати, частенько трапляються такі після прошивки, ну ось так, як і казалось. Після прошивки частенько, ну там, якщо трошки <laughs> неправильно його зашити, бувають блоки на діагностику, тобто не під'єднуються. І люди дуже частенько не можуть під'єднатися після цього. Так, я хотів потестувати повітровитратомір. Ось я ставлю галки на нього. Дивлюся, що він там нам буде показувати. Так, 0,2 вольта. Зараз я погуглю, скільки в нас іде вольтаж повинен приходити на витратомір. І просто сюди феном холодним тільки можна подути і подивитися, які будуть, скільки повітря йти. Ось я зараз покажу, як буде так. Оп. Отак от. І починаю дути в повітровитратомір. Тобто вольтаж змінюється, і це добре. А розхід воздуха не змінюється. І це погано.
Я погуглив, і на цей витратомір повинно бути приблизно 0,10-0,13 вольта. У нас він показує 0,2 вольти. Тобто він завищує наші показники, і з того буде нестабільно працювати двигун. І якби можна сказати з певністю, що цей товариш у нас несправний. Можна ще, звісно, встановиться все на авто, під'єднається, і потім всі показники подивиться, скільки він повітря витрачає на холостому ходу, і вже буде більш зрозуміло. Але на даному етапі ще так не можна прям сказати, що остаточно, що він в нас і є причиною поганого холостого ходу. І, ну, авто тупе. Ну, <laughs> по своєму досвіду можу сказати, що в даній ситуації по ньому є проблеми. Також були проблеми там по роз'ємах, але я їх попристраняв. Зараз датчики я попід'єднував, у мене завжди є запасні датчики, все працює, все регулюється. Я це все поперевіряв, все нормально. Тобто на даному етапі моя робота завершена. Я відправляю це все діло в Миколаїв. Там хлопці його поставлять, під'єднають і буде вже зрозуміло. Придбав я такі дві беушечки. Ну, протектор гарний, рік, звісно, що старий. Будемо надіятися, що не розвалиться. Хто хоче допомогти на резину, так як це трошки затратно виходить, буде більше дрифту у нас, то в описі є посилання. З допомогою його можна якби підтримати канал. А на цьому цю серію завершую. До зустрічі в нових серіях.